Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Неочікувано ремастери перших трьох частин пригод Лари Крофт отримують українську локалізацію.
Базовано.
Реліз цього комплекту запланований на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тут, звісно, не обійшлося і без зради, бо гра матиме і озвучку мовою не до країни.
Сталася глобальна змова, зрада.
Ви помітили, що на The Game Awards не було анонсовано про вихід третьої брами Бальдура на консолі Мікрософтів, але вона в той день таки вийшла на Xbox.
Ну, нарешті.
Виявляється, під час церемонії час на промови дуже сильно підрізали, на відміну від того, що було минулого року. А минулого року актор озвучки Кратоса видав просто неймовірно довжелезний монолог. А цього року жартував, що його монолог тривав більше, ніж сюжетна кампанія нової Call of Duty. На це, до речі, в іксі затригерився актор озвучки капітана Прайса.
Ну ж бо! Мене порити вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, йди в сраку разом з родиною своєю гівняною!
На відміну від Ларіанів, представники Remedy навпаки встигли повідомити про оновлення другого Алана Вейка в останній момент. І так, поки ви дивитесь це відео, режим з новою грою Плюс, напевно, вже мав би релізнутись.
Сьогодні ввечері на вас чекає неймовірне шоу. Алан Вейк, один з моїх найулюбленіших письменників і гість нашого шоу.
Легендарній серії Doom виповнилося тридцять років. Ні, з цього приводу id Software не анонсували нічого цікавого. Хоча з старого витоку компанії вікна був план капкан Bethesda на ще двійко доповнень до Eternal. Хоча абсолютно не знаю, що там ще додавати. Як на мене, історія тамтешнього Слеєра доволі непогано завершилась.
Ня.
Розробники Холстін, тієї самої польської гри, де вам може дати прочухана пан Сапковський, який наче і не Сапковський, але всім зрозуміло, що то він.
Uwaga, pokazuję i objaśniam. Proszę się nie przejmować, do wesela się zagoi.
Багато цікавого не розповідали, дату релізу не повідомили, ну хіба орієнтовно, що колись наступного року. А ще загітували зіграти в демку, яка вже доступна в Стімі. Інтернетами ширяться чутки, що Blade від Arkane може завітати й на консолі Sony.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Незважаючи на те, що самі Аркейни зараз під крилом Bethesda, а та в свою чергу під Microsoft. Більшість пліток ґрунтується на тому, що під час показу трейлера не було жодних лого коробок. І на тому, що це відео так і не з'явилося на офіційному каналі Xbox.
Не треба робити висновків.
А пам'ятаєте отой симулятор космічного ходіння-бродіння з Троєм Бейкером та Роджером Кларком під назвою Fort Solis? Так от, оця гра отримає кіноадаптацію. А окрім фільму, паралельно за цим всесвітом планують ще зняти серіал.
І сьогодні ми знімаємо кіно. Раз!
Blizzard розпочали спеціальний зимовий івент в четвертій Діаблі. Триватиме він аж до другого січня. двадцять п'ятого січня Ubisoft знову візьмуться за старе та відключать від серверів ще купку ігор. Зокрема, чотири частини Асасинів, Ghost Recon Future Soldier, Splinter Cell Conviction та інші забавки, список яких просто зараз на ваших екранах.
Кажи, де сервери.
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у це.
Оце вони, точно. І оцей?
Так, як...
М?
Найближчим часом подейкують, що навіть вже цього тижня асасини у Міражі отримають оновлення з режимом нової гри плюс. Дуже цікаво, як це співпало з виходом подібного оновлення для Alan Wake два. Але на відміну від Remedy, Юбіки ще планують додати до гри режим з одним життям на все проходження. Проте його вони наче як перенесли на невизначений термін. Ймовірніше, вже на наступний рік.
І так на роботу, і, і потім помре.
Там, до речі, прогрес фанатського перекладу асасинів у Міражі досягнув позначки дев'яносто сім відсотків. А отже, можливо, під вихід нової гри плюс якраз буде готова локалізація, а допомогти швидше закінчити її можете навіть ви, приєднавшись до перекладу за посиланням в описі.
Давай робити хоч щось.
А ще Ubisoft оголосили про закритий бета-тест Skull and Bones, що стартує п'ятнадцятого грудня і триватиме до вісімнадцятого. На цю бету не діятиме ен де а, тому мережею блукатиме купа нового ігроладу цього багатостраждального проєкту.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Інтернетами ширяться чутки про покращені версії п'ятого PlayStation. Начебто прошка розробляється спільно із спеціалістами ей ем ді, в той час як Xbox взагалі не буде випускати нові сильніші версії цього покоління. Ну, принаймні так стверджує Філ Спенсер, хоча завжди є вірогідність, що то
Брехня.
Санта-Моніка релізнула доповнення до God of War Ragnarok. Зверніть увагу, що його треба завантажити окремо із стору, бо я вчора дуже довго тупив, бо не міг знайти його в грі.
Де?
Це окремий режим, який не потребує від вас повністю закінченого проходження. Але перед тим, як зануритись в цей роуглайк, сюжет краще пройти, оскільки він переповнений спойлерами, навіть до попередніх частин. І те, що я це вам розказав, до речі, теж спойлер.
Та що ти кажеш?
Якісь хакери зламали Insomniac та викрали багато документів співробітників.
Яка халепа.
А заразом і матеріали їхньої гри про Росомаху. Це все вони обіцяють виставити на аукціон та продати за біткоїни.
What is this Bitcoin?
Якщо за сім днів компанія нічого їм не відповість. Аби дужче налякати, показали кілька знятків з гри.
Я відчуваю у вас мільйон питань. У мене лише одне, ви з поліції? Ні, ви маєте казати правду.
Bandai Namco дозволять помацати восьмий Tekken трошечки раніше, випустивши демо-версію чотирнадцятого грудня тільки для власників п'ятого PlayStation, а вже двадцять першого грудня абсолютно на всі інші платформи.
За які можете купити PlayStation.
Там варшавська студія Fumi Games запрезентувала новий ігролад свого шутера в стилі старих мультиків Диснею. Подібний стиль ви могли бачити, наприклад, у Cuphead. Вийде Маус, назва цієї гри аж ніяк не натякає на Мікі Мауса.
Я жартую! Чи не жартую?
А невідомо, коли вона вийде. Обіцяють на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я не вірю.
І мене просили.
І ви вам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
І три відтепер офіційно гигнула. Хоча про її неминучу смерть було відомо давно. Але ось вона остаточно врізала дуба.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Hello, everybody. Welcome to Summer Game Fest.
Неочікувано епіки виграли суд в Гугла. Хоча ідентичний суд в Apple вони тоді програли. Напевно, в компанії Яблука працював хороший адвокат.
Я вважаю, що кожен чоловік, жінка і дитина заслуговують на миттєву справедливість за прийнятною ціною.
У вас є візитка? Не мені, другові.
Так, перекажіть своєму другові, що я не засуджую і доступний двадцять чотири години на добу.
Інтернетами ширяться чутки, що Hellblade два має вийти двадцять першого травня наступного року.
Так я тобі й повірив.
Якщо ви не грали жодного разу п'яту частину великого автомобільного крадія, але після перегляду трейлеру шостої частини вирішили надолужити, а при цьому ви власник консолі Sony, то можете заграти в неї з підписки пі ес Plus, адже її ось якраз додали до екстра та делюкс версії.
Хочеш зі мною?
Давай.
Але не тільки джі ті ей-шку додали до каталогу пі ес Plus. Там також опинилася ціла купа цікавих проєктів. Зокрема, Metal Hellsinger. Нагадаю, що вона має офіційну українську локалізацію, що наче доступна і на консолях також. Крім пекельно-музичної гри з українськими субтитрами також доступна Moonscars.
Муа.
Тім Свіні після того, як епіки перемогли Google, пообіцяв розмістити Fortnite на всіх платформах, так і в Steam, і навіть в Microsoft Store.
Але якщо це так, ух ти. Геніально.
Найбільший прикол полягає в тому, що він абсолютно не збирається платити їм тридцять відсотків з прибутку.
And somebody say that's not realistic.
І до традиційної рубрики
Свині, часи і труси.
Тім Свіні в своєму магазині знову вирішив роздавати безкоштовно забавки щодня аж до Нового року. Наприклад, сьогодні в Epic Games Store можна забрати Destiny два Legacy Collection. А тим часом в крамниці джі о джі вже стартував зимовий розпродаж. Тож якщо ви хотіли щось придбати, але цінник вас лякав, то зараз можна відвідати цю крамницю в надії, що цінник став менш страшним.
О, дякую. Ну просто капець, який ти турботливий сьогодні.
одинадцятого січня Принц Персії Втрачена корона отримає демо-версію, в яку вже пограли деякі журналюги, а реліз уже повної гри запланований на вісімнадцяте січня. Додавати режим нової гри плюс зараз дуже популярно, тому і розробники другої частини Спайдермена вирішили і собі таке зробити. Перепройти пригоди павука з усім здобутим під час першого проходження можна буде вже на початку наступного року. Незери провели Kombat Kast, де детально показували Кванчі та камео Хамелеон. Лисий некромант дуже цікавий, виглядає універсально та, скоріше за всього, буде доволі зламаним персонажем. Одним словом, треба мацати власними руками. А от Хамелеон відрізняється від всіх інших камео. Навіть на Тремора вона не схожа, хоча задум зі зміною варіацій в них один і той. Хамелеон міняє їх рандомно і незалежно від вас. Лисий поціновувач мацаків релізниться вже завтра для власників делюкс видання. А от Кітану, Міліну та Джейд в одному камео варто чекати вже в січні.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Не Mortal Kombat єдиним. У Tekken теж анонсували нового персонажа в ростер. Хоча як нового, цей самурай був майже в кожній частині і гріх йому не з'явитися у восьмій. Тепер у Текені є і свій гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер!
Колись давно Bethesda анонсувала оновлення четвертого Fallout для нових консолей. І якось ця справа затихла.
Аж раптом нещодавно розробники повідомили, що вони досі працюють та пообіцяли випустити покращену версію гри вже наступного року.
Бо Боже щастя, майстри.
Arkane поділилася трьома концепт-артами їхньої майбутньої гри про Блейда. Глянувши на них, одразу згадується фірмовий стиль цієї студії. Ну і те, що ця гра буде від третьої особи. А я щось не пам'ятаю, щоб вони робили хоч щось подібне. Але сподіваюся, цей вампірський проєкт не повторить долю попереднього.
Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Поціновувачі грання з телефону помітили, що мобільний порт ремастеру трилогії джі ті ей виглядає краще, ніж на інших платформах. А все через нове освітлення, що поки недоступне де-інде. Зіграти в це діло можна лише з підписки Netflix на Android та iOS. Кінокомпанія А двадцять чотири згодилася знімати кіноадаптацію коджимівського Death Stranding.
Так, Мортію, Коджіма хоче, аби ми об'єднали суспільство та зупинили Death Stranding. Та що це тут за привиди?
Певно, це і є Death Stranding, Ріку.
Добренько.
The Crew, та яка дві тисячі чотирнадцятого року офіційно Ubisoft прибрали можливість придбати гру, а з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого відімкнуть ще й сервери. Нагадаю, що гра не мала офлайн режиму як такого.
Це остаточне прощавай.
Асасини у Міражі на сто відсотків перекладені. Далі цю локалізацію чекає процес редагування. Аби слідкувати за всіма новинами цього перекладу та інших перекладів цієї команди, пропоную вам підписатися на їхній Діскорд.
Гаразд. Я знаю, що робити.
Naughty Dog офіційно припинили розробку онлайн-проєкту за всесвітом Last of Us. Кажуть, на це пішли б всі сили студії та перетворили б її на розробників мультиплеєрних ігор. А вони хочуть і надалі випускати сюжетно орієнтовані синглплеєри.
Ти мене підставив.
Справи ембрейсерів йдуть дуже погано, і вони продовжують скорочувати працівників різних студій. На черзі опинилися й розробники студії три ді Realms, що колись подарували нам пригоди Дюка Нюкема. Їх компанію скоротили приблизно на п'ятдесят відсотків.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Bandai Namco виклали нового сюжетного трейлера Tekken вісім. Закрутили вони там, звісно, що Марвел у месниках.
Ух, як закручено.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.